Сьогодні, двадцять першого серпня, наша Прилуччина святкує, адже до нас повертається наш захисник Юхименко Андрій, який пробув в полоні довгих два роки.
У передмісті Прилук об'єдналися прилучани. Серед них волонтерська група «Разом ми сильні», рідні та близькі захисника. У вишитих сорочках із блакитно-жовтими прапорами вони вітають на малій батьківщині мужнього захисника України.
Завжди після темряви наступає світло. Сьогодні, після такої пекельної ночі, на наше місто спустилося сонечко, благословенним своїм промінням осяяло всіх нас. І такою радісною новиною ми зустрічаємо нашого героя, нашого захисника, нашого земляка.
Поруч із героєм його незламна фортеця, дружина та донька. Не відпускаючи ніжну долоню чотирирічної Ангелінки, вперше за довгий час захисник робить кроки на такій рідній землі. Теплу зустріч почали з приємних подарунків.
Хочемо привітати тебе із цим днем і, значить, при, е, від нашої волонтерської групи «Разом ми сила» подарувати оцей оберіг, вишиванку, яка виготовлена при, е, полтавськими майстринями, обереги від діток Прилуччини. І прапор, і отакий маленький подарунок.
Дякую вам, шановні, дякую, шановні прилучани. Дуже приємно бути на рідній землі.
Дякуємо вам за захист, за вашу мужність, за вашу відвагу. І хай ваше життя стане нарешті дуже-дуже солодким з поверненням на рідну землю.
Дякую, шановні. Дякую, шановні, дякую вам.
Вітаємо вас з поверненням. Цей прапор ми сьогодні підписували з прилучанами словами побажання і вдячності для вас. Хай він залишається у вас на пам'ять про те, що ми цінуємо вас і шануємо.
Дякую, мої шановні. Дякую, рідненькі.
Здобувачі освіти Прилуцького району і Прилук, дітки вітають вас із поверненням на малу батьківщину і дякують вам за захист.
Дякую. Хай буде мир.
Щаслива подія сколихнула чи не все місто. У самому серці Прилук нашого захисника вітали з особливими почестями. Першою теплими словами, квітами та обіймами родину Юхименків зустрічає прилуцький міський голова Ольга Попенко.
Доброго дня, шановні прилучани.
Ми всією громадою, ми всією громадою вас вітаємо.
Доброго дня.
Ми всією громадою вам дуже дякуємо. Всією громадою вам дякує вся Україна. Всією громадою дякує наша батьківщина. Хай береже вас Бог, хай ваша дружня, красива сім'я буде щасливою, а ми вам неземно вклоняємося.
Дякую вам, шановні прилучани, дякую вам за все. Дякую за щирий теплий прийом.
Це від нас,
Дякую вам, шановні.
Державний гімн об'єднав прилучан у подяці герою. Із поверненням до громади очільниця міста привітала оборонця і символічним стягом України.
ми від нашої громади, від всієї громади, ми вам даруємо цей прапор. Це прапор нашої країни, це прапор перемоги, це прапор перемоги над злом.
Ми всією громадою вам дякуємо. Всією громадою дякує вам уся Україна. Всією громадою дякує вся наша батьківщина. Доземний уклін вам, доземний уклін Люді, доземний уклін доньці. І хай вас Бог береже. За вас.
Дякую, шановні прилучани. Все буде Україна, все буде добро.
Разом із цим незламному Андрію вручили дбайливо спечений коровай як символ дому, любові і очікування.
Прийміть цей запашний пшеничний коровай як знак щирого бажання розділити з вами радість повернення додому. Бажаємо вам мирного життя і міцного здоров'я.
Дякую, шановні. Дякую, шановні прилучани.
Цього дня героя вітала і творча молодь міста. Патріотичні вірші оборонцю присвятили вихованці Центру творчості дітей та юнацтва.
Ми всі зустрічаємо вас з великою любов'ю та вдячністю. Ми, діти, пишаємося вами. Нехай у вашому житті буде тільки добро і світло.
Зі своїм героєм, звільненим, живим, усміхненим, містяни радісно роблять спільні світлини. сорокасемирічний прилучанин Андрій Юхименко ступив на військовий шлях у березні дві тисячі двадцять другого року. До повномасштабного вторгнення працював електриком, але війна покликала його до лав прикордонників. Андрій обороняв Луганщину і саме там потрапив у полон. двадцять чотири довгих місяці він провів у неволі і лише в липні цього року повернувся на батьківщину. Змучений, але не скорений. Воїн пройшов необхідну реабілітацію, а сьогодні його вітають рідні Прилуки.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! І Україна!